Відома тернопільська історія про пані з мітлою, точніше про пам'ятник у вигляді жінки, яка тримає мітлу. От нехай пані Ірина розкаже вам свою версію, свої спогади про це поховання. Пані Ірино, може ви пам'ятаєте, була на цвинтарі нашому така історія про пані з мітлою. Там такий пам'ятник є характерний.
Ага, так, так.
Розкажіть.
Це була історія правдива. То мій татко мені розказував, що дійсно це було правда. То жила мама з дочкою. І та дочка була дуже недобра до тої мами. Дуже знущалася над тою мамою. І дійсно вона її била мітлою. Отою мітлою, що вона тримає ту мітлу, це дійсно так і було.
Це якраз поряд десь з батьком, з могилою. З могилою.
Отак недалеко, так. Тільки вони, ми в тій алейці вже, ну, батьків могила, а то ще йде по, по центральній тій алейці. Не, не центральна, а та бокова.
Тобто ваш батько, пам'ятавши ту дочку і ту маму, бачив? Ну,
Я, я навіть, я, бач, того я не можу сказати.
не знаєте.
Що не знаю, то не знаю. Ну, ну, що так розказував і казав, що то є правдиво, що то, бо то є, то є дуже давний, то там можна ще, я так вишкрабувала, я думала, що я хоч дату якусь, ніби тисяча вісімсотий рік, розумієте? Здається, що так. Але як ви поцікавитеся, ви там зможете щось ще вишпортати, щось ви там знайдете ще. Ну там по-польськи, ну я по-польськи добре читаю. Мені то легко було. І то вже, то вже зробили пам'ятник, ну, люди самі складалися на той пам'ятник, і видно, то архітектор то все робив. От.
Так.